Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги представляємо чергову нашу новинку – борону штригельну Klepper. Дані моделі виготовляємо в нас на потужностях компанії Favorit. Є дві варіації даної штригельної борони: дев'ятиметрова та дванадцятиметрова. Дана штригельна борона предназначена для боронування ґрунту перед посівом. Як ви всі знаєте, треба зруйнувати кірку, щоб вдало посіяти. Тоді, коли відбувся посів, так само в період дощів, всі ви знаєте, бувають моменти, коли тяжкі ґрунти, перезволожені ґрунти створюють таку шар досить важкий для проростання зернини. Даною штригельною бороною ми руйнуємо цей шар, даємо доступ повітря в ґрунт, тим самим пришвидшуємо проростання і таким чином відбувається дружність сходів. Даною штригельною бороною можемо працювати як розрівнювачем пожнивних рештків після збирання якоїсь культури. Ми пропонуємо дві модифікації з шириною дев'ять та дванадцять метрів. Е, можете бачити, як виглядає дванадцятиметрова. Має вісім робочих секцій, на яких встановлені пружинні штригеля. Кожна з них має довжину сорок п'ять сантиметрів та товщину сім міліметрів. Є регулювання по агресивності. Даною рукояткою ми можемо переводити в положення агресивності, яке нам потрібно. Тобто одинадцять положень по агресивності дає змогу пришвидшувати роботу. Дана штригельна борона працює при швидкості від десяти до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Маємо два крила, на яких встановлено опорні колеса. Можете бачити, як вони виглядають. Вони регулюються по висоті. Маємо трьохточкову навіску під трактор. Дана борона гідравлічна, розкладається гідравлічно. Всі секції підвішені на ланцюгах, які дають змогу в плаваючому положенні працювати робочим органам, тим самим незалежно копіювати поверхню, що дає змогу ефективно працювати і розрівнювати рослинні рештки або боротися з бур'янами. Дані штригельні борони, якщо це дев'ятиметрова, вона з класом потужності трактора від вісімдесяти кінських сил, якщо це дванадцятиметрова, та від дев'яноста плюс. Звертайтеся до нас за більш детальною консультацією. Всім вдалого дня!